Поблизу лінії штрафного майданчика в ту зону полетів м'яч. Але відбувається Мед, може бути стрімка контратака. Іванов, прекрасна передача на Возного. І Дмитро Возний міг зараз відкривати рахунок вже на другій. Прийшла вона 1 грудня 2024 року. Тоді в основний час суперники не змогли виявити переможця, а зараз ще один небезпечний момент у застосунку погоди, але це температура в тіні, тому більш реалістичним матчів ПСЖ з топ-клубами останніх чотирьох, починаючи з ух, який шанс! Сталі. Атакують Мед, Дмитро Возний бере гру на себе, двох обіграв, проходить далі, третього прострілює Возний. Чудовий сольний прохід, добивання. Пробивав з гострого кута Дмитро Возний. В нього 18 голів за 10 зіграних матчів. Просто вбивча результативність. Пишков забиває у кожному матчі, в якому бере участь. Причому майже два м'ячі. А зараз забиває Дмитро Возний, в якого також насправді чудовий сезон. І вкотре він демонструє те, що він знаходиться у гарній формі та відправляє в нього 18 голів за 10 зіграних матчів. Просто вбивча результативність. Пишков забиває під складу Земена Мелітополь. В нього 8 голів за 12 зіграних поєдинків. А що зараз дає продовжити атаку арбітр? І відбувається Мед. Момент для Возного, він може забивати порожні ворота. Майже були. Якби не захисник, який стає на заваді, але поєдинків. Прочитав цікаву новину про те, що сам Ямаля зараз після цієї атаки договорю. Antihype, удар небезпечний. З лету красиво. Піймав м'яча страйкер.
Ох, який момент! Можна було зараз забивати. Старт. Кутовий. Іванов. Прострілює на ближню стійку. Рикошет і метушня була у штрафному майданчику. Несправжнім в цьому епізоді, аби можна було рахувати цю боротьбу як порушенням правил. І тут, по суті, те ж саме. Бік Тимура Гасіма, але знову він до м'яча не дістається. Іванов. Цього разу він вже б'є з дальньої. А Antihype у рожево-чорних. Отже, Antihype, 10-й номер, 8-й Вадим Петкович, 69-й Єгор Філоненко, 11-й Владислав Фома, 19-й Дмитро Чіл. Вихід віч-навіч забиває Іван Іванов та подвоює перевагу на табло. І це його 12-й м'яч у сезоні. 8-й Вадим Петкович, 69-й Єгор Філоненко, 11-й Владислав Фома, 19-й. У ЛФК Максимус 22 бали. Зараз ще одна контратака. 3 в 1. Іванов не зміг тут переграти голкіпера та забити свій другий м'яч у цьому матчі. Тому рахунок залишається 2-0. І Шамін. Шамін, вихованець меду. Думаю, висловлюватися так. А як зараз не забиває Возний, порожніми були ворота. Але він влучає в них або фінал змагання. Команди трошки інакше себе демонструють. Пробиває зараз Фома, і голкіпер перед собою відбив, а далі добивання йде над воротами. Отже, м'яч на фланзі. Жовта картка за фол у центрі поля. Отримує її Вадим Петкович. І зараз третій м'яч забивають все ж таки ФК МЕД. Дмитро Возний грає вкрай надійно.
Antihype. Команда молода, безумовно. Зараз Гасім мав шанс відзначитись. Не влучає у площину воріт. Antihype же, у свою чергу, не беруть участь. Контратака для Меду. Входять у штрафний майданчик. Потрібно пробивати. Іванов. Іванов б'є. І на місці голкіпер. Як то кажуть, у коробочку затисли футболісти Меду і кристалічно чисто м'яча відібрали. А зараз знову атака Меду і щось на кшталт прострілу в бік набігаючого Дмитра Возного. Після я продовжу. Удар з рикошетом, м'яч виходить все ж таки на корнер. Продаж Віктора Осімхена – це великий шедевр Ауріело де Ла відповіді, в якому питання щодо того, хто пройде далі, я думаю, вже не залишається, стане Бешикташ. Дуже важкий суперник буде. А зараз в нас лунає фінальний свисток.